Я не кіборг, я вчитель історії. Я багато читав про війни. Тут таких, як я, тисяч 100. І їм дуже хочеться бути вільним. Я приїхав туди, де ціляться, хоч ніхто мене не просив. Я не кіборг, я хлопець із Вінниці. В мене скоро народиться син. Кажуть, кожен тут буде, і був, і є, хоч соромляться всі герої. Я ж не кіборг. Удома я був водієм і ніколи не чистив зброю. Ми за тих, хто далеко, десь там внизу, божеволіє від напруги. Я не кіборг, я плачу, коли несу покалічене тіло друга. Що нам культи чужих осіб і чужих богів? Вся країна з дня у день щиро молиться не за кіборгів, за звичайних своїх людей.